Привіт, друзі! Подивіться, який маю запас сухоцвітів красивих. Їх можна придбати в інтернет-магазинах, вони продаються різні, які хочете. Можна виростити самим, звісно ж, засушити. Що я сьогодні маю? Такі колоски, вони так і продаються, різнокольорові, які хочете, можете замовляти. От у мене якраз вони є різних кольорів. Використаю їх в своїй поробці. Такі ось колючки. Не знаю, як вони звуться. Теж такі цікаві. Якщо знаєте, напишіть мені, підкажіть. Статиця синього кольору. Отаке от просо пофарбоване, вибілене. Є колоски. Є отаке красиве вибілене, дрібненьке. Дуже воно так добре виглядає в різних поробках. Є коробочки нігели. Такі цікаві. І є така цікава рослинка, яка називається лагурус. Ще його називають зайчі хвостики. Ну, дійсно, схоже на зайчі хвостики, така пухнаста рослинка, пухнасті колоски. Він насправді росте таким сіреньким, потім, коли його збираєш, він висихає, стає біленьким, біліше, і можна фарбувати. В такому вигляді продається. Хочу собі зробити панно, не просто поставити цей букет у вазочку, а зробити прикрасу настінну. Так, для цього мені знадобиться рамка. Я взяла рамку форматом А3, розібрала її. Мені не знадобиться скло з рамочки, а знадобиться, власне, рамочка і, звісно, що картонка з неї. Рамку я поки що відкладу в сторону, а картон я покрию тканиною. Найбільше, звісно, що підходить сюди щось типу мішковини. І дійсно це може бути мішковина. У мене навіть вже готова є така планшетка, до якої приклеєна мішковинка. Але сьогодні я її не планую використовувати через те, що вона, саме ця мішковина, така груба, в неї крупне плетіння.
От мені хочеться більш такого тендітного вигляду, щоб мало моє панно. Тому сьогодні я використаю таку тканину, яка теж зветься мішковиною, але вона, ну, по-перше, не натуральна ця мішковина, на жаль, хоча вона дуже подібна до мішковинки, і що мені подобається, тут дрібненьке плетіння, тому буде більш такий акуратний вигляд у мого виробу. Отже, відрізаю потрібний мені шматочок по розміру із запасом на згини. Приклеювати його можна термоклеєм, суперклеєм або навіть обувним клеєм резиновим, так званим, чи клеєм момент. Не використовуємо клей ПВА, тому що для його фіксування і підсихання потрібен час. Я сьогодні скористаюся термоклеєм. У мене тут зроблений підгин по краю тканини, і починаю я приклеювати від серединки, а потім із такою натяжечкою буду клеїти уздовж краю. Коли приклеєна одна сторона, далі будемо приклеювати тканину до протилежної сторони. Тобто не ось так по цій, бо можна тоді скосити. Загубиться рисунок тканини, буде дуже неакуратно виглядати. Тому натягуємо протилежний край і знову-таки, починаючи від серединки, приклеюємо. І далі з легкою натяжкою по всьому краю наносимо клей. Ну, добре попрацювала і маю тепер таку от рівненьку, красиву планшетку із тканиною, що нагадує мішковинку. Далі мені потрібно зробити глечик чи вазочку, в якому будуть стояти мої сухоцвіти. І треба визначитися, якою буде вазочка, підібрати для цього якусь тканину. Бажано брати м'якеньку тканину. Чому, я вам зараз поясню. Визначаємося, якої буде форми вазочка. Вона може бути широкою чи вузькою. У мене буде така подібною до глечика. І я на аркуші паперу намалювала силует глечика, а щоб він був більш таким симетричним, згинаю навпіл цей аркуш і вирізаю шаблон.
Ось такий буде. Така буде вазочка, вазончик. Використаю далі картон плотний, прикладаю і обмальовую шаблон. Намалюю контури, далі виріжу. Вирізаю цей глечик із картону. Картон я беру щільний, але тоненький. Це може бути, наприклад, картонка із під взуття, з коробочки з-під взуття або з-під піци. Отакий глечик. Далі я цю заготовочку обклею тканиною. Саме тому вона має бути м'якенькою, щоб дуже добре тут м'які згини були. Що так обклею за допомогою термоклею. От що в мене вийшло. Друзі, але тканина виявилася дуже сипучою. З задньої стінки ось так виглядає, бачите, скільки ниточок. Звісно, що краще використовувати натуральні матеріали, натуральні тканини. Але ну, от, ця мені сподобалася чим? Тим, що вона такий має цікавий малюночок. Вона з блиском таким металевим. Чомусь я вирішила, що для моєї вазочки, для мого глечика саме вона підійде. Але вона дуже сипуча, і тут ось ниточки, які треба мені трішки поприбирати, попрацювати. Звісно, що вона мені так нервів трішки підпортила, ну нічого, справимося. Свою вазочку я приклею ось тут внизу вона буде, звісно ж, трішки відступаю від краю. От далі буде сам букет сухоцвітів. Але спочатку я приклею якраз сухоцвіти, а потім вже прикрию всі хвостики, стебельця вазочкою. Для початку я тільки роблю розкладочку, де буде знаходитися саме вазочка, де буде верхній край, куди, як будуть розміщені сухоцвіти. В період розкладки сухоцвітів я буду періодично прикладати цю вазочку і дивитися, чи не виходять за межі вазочки, за межі країв вазочки мої квіти. Тож спочатку я їх розташовую так, де вони будуть знаходитися. На задньому плані будуть ось ці квіти, у них товсті стебельця, і щоб вони спереду не домінували своїми товстими стебельцями, то звісно, що я їх покладу позаду.
Тобто спочатку такі квіти, а потім вже буду більш тендітні викладати спереду на передній план. Ну і весь час буду приміряти, як вони виглядають у вазочці. Приклеюватиму за допомогою термоклею, ставлячи буквально крапельки на стебельце, на саму квітку. Але спочатку треба визначити місце положення цієї квіточки. Друзі, хочу вам сказати, що це виявилося не дуже просто так розкласти правильно квіти, але дуже релаксуюче таке заняття. Така остання примірочка мого вазончика. Ну, ось так буде. Зараз кінчики зайві позрізаю. І нарешті можна вже сміливо приклеїти мій глечик. Так само зроблю це за допомогою термоклею. Тут глечик такий в мене вийшов трішки так ніби випукло, і з нього визирає букет. Тепер його можна вставити в рамочку. Результат очікуваний. Ну, я знала, що буде гарно. Мені подобається і оця тканина, що я дібрала для вазочки. Як на мене, дуже добре сюди підійшло. Ну, далі вставляємо панно в рамочку і насолоджуємось красою.